Розділ 23. Мутація. Супін знову зосередився на маленькому скелеті згідно з процедурою, пописаною в договорі про домашніх тварин. Він укусив палець і повільно намастив своєю кров'ю лоб маленького скелета. Маленький скелет все ще сидів там, неуважний. Здавалося, він забув про все навколо. Але потім маленький скелет відреагував на запах крові на пальці Супінга. В його порожніх очницях з'явився слабкий багряний колір. Маленький скелет повільно підняв руку, щоб дотягнутися до руки Супіна, хоча той відсмикнув свою руку відразу після того, як закінчив малювати контракт. На лобі маленького скелета був викарбований складний кривавий візерунок. Коли Супін опустив руку, візерунок крові потроху зникав, наче маленький скелет поглинав його. Наступної миті Супін відчув додаткову лінію у своїй свідомості, яка була пов'язана із зовнішньою свідомістю. Друга була досить слабкою свідомістю, схожою на мерехтливий вогник свічки, який міг згаснути будь-якої миті. Зі слабкої свідомості Супін відчув слабкі натяки на страх і розгубленість. Це свідомість маленького скелета. Супін подивився на маленького скелета. Завдяки силі, наданій йому контрактом, він міг яскраво відчути зміни в емоціях маленького скелета. Маленький скелет підняв голову, невидющим поглядом дивлячись на Супіна. Він все ще був спантеличений нещодавніми змінами, що відбулися з ним. Супін погладила його по голівці. Зрештою, маленький скелет щойно з'явився на світ. У нього не було ні спадщини, ні пам'яті. Цілком природно, що маленький скелет все не міг зрозуміти. Супін пішов відчиняти двері. Коли сонячне світло заливало крамницю, він раптом відчув страх, що виходив з розуму маленького скелета. Він обернувся і побачив маленького скелета, який впав з прилавка. Кістки, розкидані навколо, повільно рухалися в тіні в кутку біля прилавка. Скелет знову зібрався, він обіймав коліна, згорнувшись калачиком, тремтячи від страху. Він боїться сонячного світла, здивувався Супін. Він зрозумів, що був невігласом. Більшість вихованців родини демонів віддавали перевагу темному середовищу. Деякі з них настільки боялися сонячного світла, що могли перебувати лише в темряві. Супін негайно повернувся і відніс тремтячий маленький скелет до кімнати для домашніх тварин, що знаходилася позаду. Там стояла порожня клітка для годування. Супін помістив маленького скелета в сталагмітний масив. Систему, ця безкоштовна годівничка коштує 10 монет на годину. Що вона може зробити? Запитав Супін з цікавості. Все була недешева ціна. 10 монет на годину за догляд за домашнім улюбленцем. Безкоштовні загони для годування, побудовані з уламків спиртових каменів, енергія духу, що залишилася, і складні та заплутані випромінювання від уламків мінералів можуть бути корисними в догляді за тваринами. Існує велика ймовірність того, що домашні тварини можуть мутувати, пояснила система. Мутувати. Супін злякався, окрім еволюції, Через різницю в середовищі існування існував невеликий шанс, що домашні тварини можуть мутувати. Щодо мутації, то це означало, що домашня тварина може стати зовсім іншим видом, можливо, він міг стати новим і потужнішим видом, або ж виродитися у невдалий вид. Деякі зони бойових дій з надзвичайно суворими умовами, наповнені спустошенням і технологічними відходами, були найбільш вірогідними місцями для розмноження звірів-мутантів. Більшість звірів-мутантів будуть переносити збудників невідомих хвороб, які з великою ймовірністю можуть спричинити епідемії або сформувати масштабну вірусну атаку. Такі випадки можуть бути смертельними для населення. Таким чином, у більшості випадків мутовані тварини були словами, які могли посіяти паніку. У той же час у наукових дослідженнях домашніх тварин люди ніколи не припиняли викликати мутації у домашніх тварин. Багато відомих домашніх тварин 9-го рангу у Федерації були результатом мутацій, проведених науковими методами. Ці тварини були досвідченими в боях, а також успішно виводилися як нові види. Мутації в слотах – це добре чи погано? Супін звернувся до системи. Система дала коротку відповідь. Половина на половину. Господарю бажано модернізувати ручки для годування до елементарних ручок для годування, щоб не зашкодити репутації магазину. Супін скривив губи. На щастя, він здогадався поставити це запитання. У нього вже було погане передчуття, коли система згадала про радіацію мінерального брухту. Дешевий покупець бере погане м'ясо, давай модернізуй його, не вагаючись. Супін прийняв рішення. Перш за все, після модернізації орендна плата буде в 10 разів вищою, а також з'являться інші вигоди. По-друге, він не міг дозволити собі зіткнутися з можливістю невдалих мутацій, нашкодити домашнім улюбленцям клієнтів і посваритися з ними означало б зашкодити репутації магазину. Система не давала йому безкоштовну ручку для годування. Система підкладала зловісну бомбу. На його щастя, він щойно заробив трохи готівки. В іншому справи в останні кілька днів йшли не дуже добре. Нічого не відбувалося. 20 балів енергії. Раптом над двома старими сталагмітами засяяло туманне біле світло. Коли біле світло розсіялося, він побачив, що сталагмітові масиви мали абсолютно новий вигляд. Масиви були практично однакові, в них використовувалося те саме гостре каміння, але колір кожного сталагміту був зовсім іншим, ніж раніше. Раніше здавалося, що щілини були побудовані з грубих каменів тьмяних і похмурих кольорів, але тепер сталагміти були схожі на слонову кістку, сповнені життя. Тепер ми розмовляємо. Супін був задоволений, проте його серце почало боліти, оскільки він згадав, що ця елементарна ручка для догляду за хворими коштуватиме йому один енергетичний бал на утримання щодня. Все пропалювало дірку в його кишені.
За мить від початкових 315 енергетичних балів залишилося менше 100. Я мушу максимально використовувати час, щоб заробити очки енергії. Мені все ще потрібно оновити басейн духа хаосу. Супін наповнився передчуттям при думці про ефекти, які міг принести пул духа хаосу третього рангу. Якби він зміг вивести вихованця з родоводом короля звірів, то вже одне лише виставлене його в магазині могло б привабити велику групу покупців. Є тут хто? Пролунало ззовні. Супін знайшов голос знайомим. Він вибіг з кімнати для домашніх тварин у задній частині. Дві гарно вбрані дівчини стояли біля дверей, уважно роззираючись довкола, що Супін одразу впізнав одну з дівчат. Коли побачив її, це була дівчина, яка прийшла по блискавичного щура. Господар тут? Запитав Суяньїн біля дверей. Вона розгублено зазирнула до крамниці. Ін'їн, ти впевнена, що це те місце? Лан Леле, яка була одягнена в марливу спідницю, приєдналася до неї. Поглянувши на таку незрозумілу і ганебну крамничку, Лан Леле було важко повірити, що геніальний блискавичний щур тренувався саме тут. Це те саме місце. Суяньїн був упевнений. Це місце має бути якось пов'язане зі змінами в моєму блискавичному щурі. Після попередніх змагань вона поступово зрозуміла, що з її блискавичним щуром дійсно було щось не так. Після того, як її відвідали та розпитали вчителі та класний керівник, вона зрозуміла, наскільки її блискавичний щур був неймовірно сильним. Можна було б вважати збігом обставин, якби блискавичний щур вивчив лише одну просунуту навичку домашнього улюбленця. Але ніхто б так не подумав, побачивши, як блискавичний щур може використовувати два таких вміння. Вона збила зі сліду своїх вчителів, адже вона не була впевнена в собі. Але вона знала, що це може бути пов'язано з зоомагазином, де вона залишила свого пацюка блискавку на тимчасове утримання. До цього пацюк блискавка був цілком звичайним і ніколи ні з ким не контактував до того, як потрапив до зоомагазину. З таким аналізом вона вважала, що єдиною змінною в рівнянні був зоомагазин.